Щоденно кожна людина має ризик інфікуватися різноманітними гельмінтозами. І все залежить від того, дотримується вона правил загальної гігієни чи не дотримується цих правил. Відповідно, ми не можемо сказати про зростання числа гельмінтозів, але ми можемо сказати про більш активну виявляємість. Оскільки ще з часів Гіппократа і до сьогодні гельмінти є, ризик інфікуватися є, далеко не всі люди, які інфіковані гельмінтозами, обстежуються. Для того, зокрема, Центр контролю і профілактики хвороб організовує періодично такі скринінгові обстеження в дитячих організованих колективах. Заклади охорони здоров'я намагаються обстежувати пацієнтів, коли вони госпіталізовуються. І так в більшості випадків виявляються інфікованість тих людей, яких нібито нічого не турбує. Якщо ж гельмінтози себе проявляють і людина звертається по медичну допомогу, тоді, звичайно, такі випадки більш потрапляють в статистику і ми більше про них знаємо. Але реальну ураженість гельмінтозами мешканців Львівщини, на жаль, ми не знаємо, оскільки далеко не кожна людина обстежена. Оскільки гельмінтів є дуже багато, то кожен з них має якісь характерні клінічні прояви, за якими людина звертається по медичну допомогу або за якими лікар вже може зорієнтуватися, який це саме гельмінт може бути. Найпростіше – це гострики, це маленькі такі гострики, які уражають як дітей, так і дорослих, дуже важко їх пролікувати. Як правило, це дитина, зокрема, починає відчувати свербіж в ділянці періанальних складочок, засовує руки під памперс, ну і це заставляє батьків, так би мовити, занепокоїтися. Дехто прям виявляє на памперсі цих таких маленьких черв'ячків, які називаються гострики. Як правило, діти не хочуть їсти, зменшується апетит, підвищується тяга до вживання солодкого. І це одні з таких ознак. Інші, наприклад, якщо ми говоримо про аскариди, це вже зовсім інші гельмінти, які там мігрують по організму і можуть давати різноманітні симптоми, починаючи від відчуття нудоти, може бути блювота, може бути біль в животі, може бути, якщо уражається легенева система, кашель, які викликаються безпосередньо аскариди. І зрозуміло, якщо такі симптоми є, то люди, як правило, звертаються по медичну допомогу, обстежуються, і людина проходить лікування, чи дитина, наприклад, і повністю одужує після такого захворювання, якщо дотримується всіх рекомендацій лікаря. Є, наприклад, паразити, які уражають печінку, тоді людина буде відчувати нудоту, блювоту, може пожовтіти шкіра, слизові оболонки. Звичайно, теж тоді людина звертається по медичну допомогу, після низки лабораторних досліджень виявляють, що це саме. Напевно, найбільш популярний за останні декілька років Такий паразитоз, який називається токсокарозом. І, як правило, люди звертаються по медичну допомогу, коли в них виникають різноманітні проблеми на шкірі. Вони спочатку звертаються до дерматологів, до косметологів, до інфекціоністів. В подальшому можуть також приєднатися такі скарги, як кашель, відчуття нестачі повітря, це можуть бути набряки на обличчі різноманітного характеру. При обстеженні виявляється, що це є токсокароз, людина лікується тривалий час і після цього одужує. Тобто про глисні інвазії можна говорити дуже довго, але їх клінічні ознаки залежать від того, який це саме паразит, яка його характеристика і які безпосередньо тканини, органи він уражає. Дуже цікавий вид називається дирофіляріоз. І виникає в людини інфікування після укусу комара, і ця дирофілярія виглядає так, що вона мігрує під шкірою. Тривалий час вона може бути в організмі людини і не викликати жодних якихось ознак. Періодично людина може відчувати, що з'явився червоний слід або утворився якийсь комочок, який в подальшому щез. І вже, власне, як правило, хірургічним шляхом можна виняти паразита тоді, коли він зупинився, скрутився клубочком, виглядає це так, ніби як прищ, бородавка, якесь ущільнення, і тоді лікарі можуть виняти. В даному випадку так і було, коли в людини, власне, дирофілярія, її, так би мовити, кінцеве місце перебування – це була ділянка ока, і такий своєрідний людина скаржилася на те, що коли закриває око, неприємні відчуття, відчуття опух при пальпації. І лікарі під час проведення оперативного втручання видалили таку дирофілярію, це така довга ниточка, яка була, по-моєму, понад десять сантиметрів, і яка викликала такі неприємні не лише в косметичному плані відчуття, але це і психологічний дискомфорт, коли ти відчуваєш, що по тобі періодично щось повзає, щезає. І такі люди потрапляють по медичну допомогу, ну, наприклад, чотири-п'ять чоловік на рік ми зараз маємо, при тому, що в попередні роки про таке захворювання дуже рідко хто знав. І бували описані випадки, коли людина потрапляла на лікування до психіатра після скаргів на те, що по ній щось повзає, оскільки при клінічному обстеженні неможливо було виявити жодних ознак хвороби. В жодному випадку медикаментозна профілактика не є панацеєю і не варто нею зловживати. Найпростіше миття рук, здається, звучить банально, але наскільки ми навчимо своїх дітей ретельно і часто це робити і зробити це самі, це знижує ризик інфікування. Друге – це є пісочниці. Особливо в тих, у кого є діти, вони у нас, як правило, бавляться в пісочницях, є ціла низка правил, які потрібно дотримуватися. Тобто на ніч вони повинні зачинятися зверху для того, щоб домашні улюбленці або бродячі тварини не ходили туди і не розповсюджували. Коли діти наші бавляться в пісочниці, то треба слідкувати за тим, щоб вони обов'язково мили руки перед тим, як вони споживають, наприклад, якісь там перекуси, продукти харчування чи горішки, чим дуже часто, на жаль, люди нехтують.
Ви абсолютно правильно сказали на рахунок миття овочів, фруктів, але особливо, якщо ми говоримо про дітей, то недостатньо просто ополоснути під проточною водою. Варто теж легенько обдати окропом для того, щоб знищити ті мікроорганізми або їх яйця, якщо вони там, зокрема, є. І, звичайно, для любителів непросмажених стейків це завжди є ризик інфікуватися глисними інвазіями. І не, не дарма є технологія виготовлення страв, кулінарні книги. Якщо люди при виготовленні цих продуктів дотримуються технології, тоді ризик інфікуватися значно, звичайно, менший. Ну і дуже обережно варто ставитися до риби, особливо яка продається в місцях стихійної торгівлі, на базарах, на трасах, оскільки неправильне консервування, неправильне задимлення, тобто коптіння, може теж спричиняти тому, що якщо цей збудник в рибі був, людина при споживанні може інфікуватися і захворіти. В зоні ризику всі, та, хто харчується, хто виходить на вулицю. Звичайно, ті, хто люблять песиків, котиків, особливо на вулиці, спілкуються і забувають про те, що руки варто помити, звичайно, у них є більше ризик інфікування. І ще один цікавий нюанс. Коли люди лікують глисні інвазії, особливо якщо ми говоримо про гострики, як правило, лікується вся родина, і найважче, напевно, для мами, для сестри, для іншої жінки, яка має манікюр, цей манікюр потрібно зняти, нігтики коротко обрізати. Якщо цього не зробити, то жодні медикаменти не допоможуть під час лікування глисних інвазій. Тому в першу чергу потрібно прислухатися до стану свого здоров'я в разі якихось появів симптомів, звертатися до лікаря, максимально дотримуватися гігієнічних вимог. Ще варто нагадати, що, власне, в якості профілактики гостриків у маленьких дітей до трьох років нижню білизну ми не лише перемо, ми повинні її прасувати для того, щоб знизити ризик подальшого розповсюдження. Тому це хвороба всієї родини, тому в зоні ризику абсолютно всі люди, але найбільша небезпека в тих, хто відвідує пісочниці, граються маленькі діти, це ті, хто мають домашніх улюбленців або полюбляють зустрічатися з песиками, з котиками на подвір'ї, і ті, хто не дотримується правил загальної гігієни. Є люди, які нібито не мають якихось виражених клінічних симптомів, не знають про те, що вони є інфіковані, але дійсно вони можуть бути джерелом інфекції для когось іншого. Універсального аналізу нема, оскільки кожен паразит якось може себе проявляти. Якщо ми говоримо про найчастіші там гострики аскариди, то це є аналіз калу. Але лікарі завжди розповідають, як саме потрібно здати. Там для одних глистів це достатньо просто порції калу. Якщо ми говоримо про гострики, то три дні, тричі треба потрібно приводити дитину для того, щоб робили зішкріб на ентеробіоз і проводили ці лабораторні дослідження.
А є, на жаль, такі паразити, яких можна виявити лише зробивши аналіз крові, і то інколи не один раз, а потрібно робити двічі, щоб подивитися, є наростання антитіл, нема, чи людина дійсно інфікована, чи це пам'ять про перенесену хворобу. Тому, власне, звернення до лікаря, який фахово надасть консультацію і розкаже, які саме аналізи зробити, є дуже важливо. І не варто йти самому, наприклад, в приватну лабораторію і казати: мені, будь ласка, по списку обстежтеся на всі гельмінти. Наприклад, якщо ви здасте аналіз крові на виявлення аскарид, ну, напевно, аскариди мали всі люди хоча б раз в житті, а пам'ять зберігається на все життя. Тому варто прислухатися до порад лікаря. Є ще такі речі, як транзиторна ураженість, коли нібито і медикаменти не вживали, але стикалися. Ну, повірте, що немає людей, які би в житті хоча б раз не перехворіли на гельмінтози, зокрема на ентеробіоз, які викликають гострики, чи на аскаридоз, які викликають аскариди. Єдине, що в когось це проходить більш відчутно, в когось менш відчутно.
У нас заражаються гельмінтами абсолютно все населення, але найчастіше діти, ну і старші люди, в кого знижена імунна система, як правило. Діти більше контактують, можливо, з ґрунтом, з піском, більше неконтрольовані їхні дії на вулиці батьками. Ось, і, напевно, все-таки більший контакт з тваринками, переважно з домашніми. Взагалі населення заражається гельмінтами через брудні руки. То є перший шлях. Другий шлях через малооброблену, слабо оброблену термічну їжу, тобто овочі, фрукти, через ґрунт, контакт, власне, з піском, і через контакт з тваринками домашніми безпосередньо. Комарі, вони є переносники. Взагалі-то хворіє тваринка переважно собачка або кіт. Комар кусає собачку або кота, пізніше кусає людину, і в людини утворюються на тілі такі новоутворення. Вони можуть бути в різних ділянках. Останній випадок був, добули паразита з ока. Напевно, треба, щоб батьки більше слідкували за дітьми і по можливості обмежували контакт з бродячими тваринками в першу чергу. А якщо це є домашня тваринка, то не забувати про планову гельмінтизацію. Тобто проводити дегельмінтизацію два рази на рік як мінімум. А коли проводиться планова дегельмінтизація тваринки, то бажано, щоб всі члени сім'ї вживали препарат. Після консультації з сімейним лікарем. Але рекомендується взагалі-то для того, щоб людина запобігла виникненню того захворювання, то треба проводити планове лабораторне обстеження на гельмінти. Тобто здається аналіз калу, і після того, якщо вже лікар знаходиться яйця паразитів, то призначається лікування. А симптоми є різноманітні, починаючи від незначних висипів на тілі, різні алергічні прояви, знижена імунна система, неврологічний статус порушення, а також болі локалізовані в різних органах і системах. Це можуть бути болі в животі, можуть бути болі в суглобах, тобто різноманітні, може бути кашель довготривалий. Або навіть новоутворення на тілі. Так, у нас є якраз, власне, реєстрація рідкісних паразитарних захворювань. І цього року ми вже маємо чотири випадки дирофіляріозу, тобто гельмінти, які добувалися з новоутворень, а також маємо ехінококоз печінки вже два випадки і п'ять випадків токсокарозу.